Друзі, всім привітик! З неділею, будьте здорові! У нас був зранку дощик, зараз уже день. Трішки сонечко виглянуло. Фу, Гердочка, тікай відтіля! Пройшов дощик, зараз трішки виглянуло сонечко. Вирішила діткам там он накрити перекус. Перекус зробити. Вчора косили, трішки прибирали. Я тут, ось, бачите, повиривала траву з плитки. Наводимо лад. І там зробила, а залишилося в мене ось отут. Залишилося, потрібно це все повиковирювати, зелень. Поки дощу не було, покосили, а потім пішов дощ, то не встигли все доприбирати. Продовжу трішки сьогодні. А це ось повісили тут гамак для діток, грушка, синулі займатися. Ну і зараз запрошую діток на перекус. Блинчики, оладушки із яблуками, зі згущенкою і чайок. Я так хотіла вчора полежати на гамаку, але не встигла, бо повісили, дітки каталися і потім пішов дощ, я не встигла. А сьогодні зранку також. Ой, сьогодні зранку також цілий день дощик, тому ніколи було. Я всілася, гамак мокрий. Позву сина, подивлюсь на його реакцію. Кирюшка! Та й що, де ти? Скільки тебе ждать? <laughs> Скільки тебе можна ждать? Спішив, спішив. Угу. Погукаю. Доць, іди блинчик будеш, та сідай туди, бо там мокрувате. А ти, па, будеш блинчик?
Щас, щас, я
Бери. Ну що, синуль, як тобі?
Нормально.
<laughs> На вид. Неплохо, доць, сідай. Ти де хочеш? Сідай. Тобі стульчик, Кирюнь, принести?
Ага.
Чи ти сам возьмеш? Стульчик, клубничка. Доцюлька.
Бери полуничку. Ні, не хочеш полуничку. Хочеш чай? Чай будеш питки? Щас чайок я принесу.
Друзі, а якщо ви хочете узнати рецепт найсмачніших оладків, то ставте вподобайку, <coughs> пишіть коментарі і підписуйтесь на канал.
Добрі. Доцюлька, бери, зайка, і що, і Гердочка хоче? Дядя Саша, я, каже, хочу. Оладушок. Та ну. Гердуся, в тебе воно ладушок пів голови вариться свинячої, да?
Ну да.
Доцюль. На, Саш, ще бери. Са, бери ще, бо Ангеліна щось не хоче. Хлопці наїлися оладків і побігли, да, Ангелін? А ми тут з доцею ось чаюємо. Чаюємо з донечкою. Правда, трошки тут гамак мокруватий, мама вже задницю всю намочила собі, да, доцюлька? Так. Сіно, що ми його будемо тягти отак? У тому, що таке?
Та щось загуділо.
То десь хтось щось. Отак будемо тягти?
Да.
Ага. Як ти думаєш, я з телефоном справлюсь чи лучше без?
Що з телефоном ти справишся, то я знаю. А чи з сіном? Це не факт.
А тепер прийом. Дивися.
Ангелінка гладить собачку, да? Собачка хороша. Гердуся. Каже, Гердуся. Папа, каже, а ну скажи їй команду, да? Гердусі. Каже, лежать. Отак. Собачка. Та, Ангелюш?
Правильно.
А Гердуськи подобається?
Та спить.
Іди, каже папа, йди зо мною.
Та я як підійду, зараз почне, блін, перевертатися.
Іди зо мною гладь, да? <laughs> Отак.
Цицька!
<laughs> Цицьки в Гердуськи, да?
Цицька! Дивись, я хоч не щепорний дуже.
Що, да? І мамі поглади? Давай, мама, поглади Герду. Герда спить. Гердуськи подобається. Ой, Гердуськи.
Треба зараз взяти та вичесати.
Ой, Гердуськи.
А ну!
Ай! Ай-яй-яй, Гердуська. Ай, Гердуська. Трошки линяє Гердуська, треба повичісувати Гердуську. <laughs>
Дура, вимазала, блін.
Гердочку вичісуємо. Гердочка линяє, да? Ангелюш, вже скільки, ого, покажи, шерсті, так це вже скільки штук 5 отаких втекла. Гердусь, іди сюди. Іди сюди. Ти будеш красива. Куди ти на мене, Герда?
Гарда.
Вставай. Давай. І я, і Саша трошки тебе повичісуємо, да? Багато. Хвостик. Буде красуня, Гердуся.
А, умничка. Давай, забери.
Так, старушки ось тут прохлаждаються під клітками, а ці дружненько обідають. Знаєте, більш-менш нормально, нормально. Двох курочок ми убрали, які були такі більш агресивніші, а ці не без того, що хтось десь там, знаєте, клюкне за чуба. Але вони ж і між собою отак буває б'ються, бою отак буває б'ються, тому нормально. Все добре, миряться. І я вже рубаю все, вже і спориш, і бур'яни вже, які тільки можна, вже все рубаю. Їм все підряд. Кропива, цибуля, це все само собою. Пішла в ход ще й трава, всяка різна, яка можна. У нас обід. Пропойки вже всі пройшли, тепер нічим уже не пропаю, тільки марганцовка і, можливо, ще пропою, там читала, чула від глистів, але до 2 місяців не рекомендують від глистів пропаювати, тому це зроблю пізніше. Запитаю ще в дівчат, які мають більший досвід в цьому птахівництві, як вони пропаюють від глистів, тому що до цього треба підходити з обережністю. З глистами шутки, шутки плохі. Десь трішечки дозіровку переборщив і все, і птиці не буде. Тому пораджуся і тоді вже будемо щось будемо тоді робити. Друзі, добрий раночок чи добрий день, доброго часу доби. Кого що. Так, показую. Тут я все ж не встигла зробити, трішки привести до ладу, тому зараз беруся до роботи. Хотіла я тут потравити гербіцидом, Тут на плитки. Ця плитка старенька, але поки що можливості в нас нову стелити немає, тому піддержуємо як можемо. У нас дощі кожного дня, я не знаю, коли його травити, тому ходити вже немає сил по такій красоті. Хочеться привести до ладу, тому візьмуся сьогодні за цю роботу. Тут я вам показувала, тут я ось... Щас, котуська, щас, котуська. Тут мию кожного дня, а що ж як дощ, нічого не міняється. Щас, котуська, покормлю тебе, щас, котуська. Тут я ось своїми силами все зробила. Вид кращий же, звісно, не заросше. Тому роблю і там таку красу зараз. Що, ти не допомагаєш? Помагай. Ти мені допомагаєш, так? Зараз ми всі справимося, так?
Що, друзі, покажу вам результат. Ось що я хочу. Вірніше, це ще не весь кінцевий результат, бачите? Там далі ще роботи і роботи. Звісно, в кожній роботі головне почати, тому ось мій початок. Почала я викорчовувати траву. Засипала я ось такою, це гранпиль. Гранпиль чи гранвідсів. Викорчувала я спочатку всю траву, засипала гранвідсівом і підкрасила ось фарбою бордюрчики. Оце так хочу зробити, а то я говорю, говорю і не зрозуміло, що я хочу. Хочу так зробити з доріжкою аж туди до кінця, до хвірточки. Це займає багато часу, ця робота, але потім уже, як там буде трава вилазити, я надіюся, вже дощів таких не буде, можливо, не буде, а можливо і буде. Буду гербіцидом заливати тоді оцю траву. Такий контраст. Контраст до і після. До і після. Звісно, результат помітний. І це в нас трояндочка тут біла, дуже гарна. Я ще її не встигла нічим обробити. Дівчатка, напишіть, чим ви обробляєте трояндочки, яким засобом. А це в мене тут хризантема. Хризантема низькоросла, рожева. Я її не викопувала на зиму. Боялася, що вона змерзне, а вона не змерзла, відросла. І, надіюся, буде гарний кущик, порадує своїм квітуванням.
Гердуська щось завелася. Да, я спочатку думала тут не фарбувати, не підводити, а потім спробувала, мені сподобалося. Мені сподобалося. Ну, було б красивіше, якби я вже все це зробила, але зараз іду в будинок, бо маю справи, а сюди повернуся, коли буде час. І, надіюся, покажу вам уже кінцевий результат. Звісно, так краще. Ну, це ще я замету. Тому, якщо, друзі, вам сподобався результат моєї роботи і взагалі мої прагнення щось робити, не сидіти на місці, наводити лад з того, що маю, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі, друзі, до нових відео.